Вітаю! Продовжуємо опановувати формули скороченого множення. Виконаємо номер шістсот сімдесят сім. Будемо використовувати формули квадрат суми і квадрата різниці, які ми вивчили на попередніх уроках. Перше завдання. Треба перетворити вираз на многочлен. Роздивляємось квадрат різниці і квадрат суми. Якщо у нас є квадрат суми, то формула буде записана так. А додати b у квадраті буде дорівнювати квадрат першого числа плюс квадрат плюс подвойний добуток першого числа на друге число плюс квадрат другого числа. Тобто у нас тут буде повністю всі плюси. Що ж, записуємо два ікс у квадраті. Давайте поміркуємо, скільки це буде. два у квадраті – це буде чотири, х у квадраті – це буде х у квадраті. Тепер додати подвойний добуток, додати подвойний добуток два, перше число два ікс помножити на друге число. І плюс квадрат другого числа – це п'ять у квадраті. Тоді перепишемо чотири ікс у квадраті так і залишається без змін. два помножити на два і помножити на п'ять – це буде двадцять. два п'ять – десять, десять помножити на два – це буде плюс двадцять. І х дописуємо. І плюс п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Перший приклад розв'язали. Використовуємо тепер формулу скороченого множення квадрат різниці. Отже, якщо мінус в дужках квадрат різниці, то подвойний добуток буде з мінусом. Переписуємо дев'ять у квадраті – це вісімдесят один, а у квадраті мінус подвоєний добуток перше число дев'ять а помножити на чотири бе. І плюс квадрат другого числа чотири у квадраті – це шістнадцять, b у квадраті. Тепер подвойний добуток треба привести до ладу, помножити коефіцієнт. Записуємо вісімдесят один а у квадраті без змін, мінус дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, тридцять шість помножити на два – це буде мінус сімдесят два а б. Змінні дописуємо. І плюс квадрат другого числа – це шістнадцять бе у квадраті. Другий приклад розв'язали. Вірні, четвертий приклад. Тепер переходимо до другого прикладу. Другий приклад. сім у квадраті – це буде сорок дев'ять бе у квадраті. Мінус, так як у нас квадрат різниці, то подвойний добуток буде з мінусом. Давайте попробуємо визначити. два помножити на сім помножити на чотири і ще b дописати. І плюс квадрат другого числа чотири у квадраті, це буде шістнадцять. Дорівнює сорок дев'ять б у квадраті, переписуємо, мінус два помножити, або чотири, сім помножити на чотири – двадцять вісім, двадцять вісім помножити на два – це п'ятдесят шість, п'ятдесят шість б. І плюс шістнадцять. П'ятий приклад. одна третя х у квадраті, квадрат першого числа. Тоді буде одна третя у квадраті, це буде одна дев'ята х у квадраті, плюс, тому що квадрат суми, плюс подвоєний добуток, перше число помножити на друге число, це три перших, і ікс ігрек я допишу потім, ікс ігрек, і плюс квадрат другого числа, три у квадраті – це дев'ять, y у квадраті. Дорівнює. Тепер давайте подивимось уважно на подвойний добуток. три можна скоротити стрічкою. Тоді буде одна дев'ята х у квадраті додати два ікс ігрек і плюс дев'ять ігрек у квадраті. десять у квадраті – це буде сто х, плюс подвойний добуток два помножити на десять ікс помножити на три ігрек і плюс квадрат другого числа. три у квадраті – це дев'ять, y у квадраті. Дорівнює десять ікс у квадраті так і залишається. Це буде сто ікс у квадраті, сто ікс у квадраті, плюс два у десять – двадцять, двадцять помножити на три – це буде плюс шістдесят ікс ігрек. І плюс дев'ять ігрек у квадраті. Приклад третій розв'язали. Виходимо на виконання шостого прикладу. п'ять у квадраті – це буде двадцять п'ять ем у квадраті, квадрат першого числа, мінус, тому що квадрат різниці, мінус подвоєний добуток два помножити на п'ять ем і помножити на нуль цілих дві десятих т, плюс квадрат першого числа. Давайте ще раз пишу нуль цілих дві десятих т у квадраті дорівнює двадцять п'ять ем у квадраті, так і записуємо без змін, двадцять п'ять ем у квадраті, мінус два помножити, вірні, ми знаємо такі чарівні числа, які ще вивчали у п'ятому класі. Давайте я осторонь ось тут запишу червоним кольором. нуль цілих п'ять, ми знаємо, помножити на два, це буде десять. А у нас здесь нуль п'ять помножити на нуль цілих дві десятих. Знову п'ять множимо на два, це буде десять, і треба один знак відокремити. Тоді буде просто одиниця. Що ж, п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, це буде одиниця. Одиниця помножити на два, це буде два. два. М і Т переписуємо змінні. Додати нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих. Дважди два це буде чотири, треба два знака відокремити, тоді це буде чотири сотих, плюс чотири сотих, нуль цілих чотири сотих t у квадраті. Отже, ми виконали з вами номер шістсот сімдесят сім. Дякую за увагу.